В ході проведення оперативно-розшукових заходів оперативниками Головного управління Національної поліції в Полтавській області та міста Кременчук була отримана оперативна інформація про те, що один із мешканців Кременчуцького району в себе в дачній будівлі може зберігати вибухівку, зброю та наркотичні засоби. В ході проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання вказаного громадянина було вилучено два револьвери, одну саморобну зброю, вибуховий пристрій, більше одного кілограму канабісу, який він зберігав на горіщі. В теперішній час встановлюються всі обставини скоєного злочину, канали надходження вказаної зброї, відомості внесені до Є Р Д Р за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України та частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від двох до п'яти років.
Тут. Там на виході.
Угу.
Ще ще шашку.